Стою в магазині, чую позаду. Дякую, Надюша, за рецепт мочених яблук, які вони бомбезні. А мені ж приємно, що люди користуються моїми порадами і їм це до вподоби. Отже, сьогодні до вашої уваги мочені яблука. Вони мають бути добре влежані, щільних сортів, бажано кисло-солодких. Це важливо. У трилітрову банку я додаю один лавровий листочок, один духм'яний перчик і одну гвоздику. Закладаю яблучка невеликого розміру. Я колись писала свої рецепти на сайті Foodless, але моя аудиторія любить мене послухати, тому я припинила. А тепер у них вже можна і подивитися відеорецепти, тому я до них повертаюся. Можете і ви ознайомитися, бо там дуже багато всіляких рецептів. Одна столова ложка солі без гірки, три столові ложки цукру з гіркою і заливаю до самого верху водою з криниці. Добу яблучка стоятимуть на кухні, а далі я їх опускаю вже в погріб і на Новий рік дістаю. Ой, гарна закуска, смачного!